Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про конструкцію try except, команду raise і, відповідно, input, функцію input. Отже, відповідно, блок try except він може використовуватися для того, щоб виявляти, обробляти помилки, якісь ексепшени, виключення, збої якісь тощо. Відповідно, ця конструкція try except, вона складається з блоку try, в якому, по суті, ви намагаєтеся, виконуєте спробу виконати якусь команду або код, і блоку except, який, відповідно, призначений для того, щоб видати певне повідомлення про якусь помилку, збій, виключення тощо. Відповідно, якщо у вас блок try виконався з помилкою, у вас виконується тоді блок except, і ви бачите те повідомлення, яке було прописано під певну опцію. В даному випадку ми намагаємося в блоці try виконати команду print var num один, тобто вивести на консоль змінну var num один, відповідно. Оскільки у нас var num один ніде в нашому маленькому прикладі не визначено, по суті, такої змінни у нас нема, не передбачається, у нас є назва, але самої змінної її вмісту немає, то звісно, що тут буде в результаті виконання блоку try помилка. І ми, відповідно, що отримаємо виконання блоку except, в якому отримаємо просто повідомлення на консолі something went wrong, щось пішло не так. Давайте подивимося на цей приклад у Visual Studio. Ось він. І давайте запустимо його на виконання. Як ви бачите, дійсно на консолі ми отримали something went wrong. Щось пішло не так. Команд... Програма відпрацювала, ми отримали якусь інформацію, що щось пішло не так, але ми точно не знаємо, що саме пішло не так, який тип помилки. В такому разі ми можемо, відповідно, створити більше блоків except. Тобто блоки except в цій конструкції try except ви можете створювати за вашою потребою стільки, скільки вам потрібно. Тобто ви можете передбачити, наприклад, except, блок except на тип помилки name error. Тобто, якщо у вас не визначена якась змінна, якщо у вас буде в результаті виконання блоку try помилка з типом name error, то у вас виконається цей блок except, і на консолі буде, що змінна не визначена.
Е, В інших випадках для інших помилок у вас інший блок except, тобто на всі інші типи помилок, окрім nameError, у вас от такий блок except з текстом something went wrong, щось пішло не так. Тобто ви можете передбачити, наприклад, помилку на nameError, на якісь арифметичні помилки, на якісь типи даних, які не підходять для певної операції тощо. Тобто у вас може бути ціла низка блоків except на різні типи помилок. В цьому прикладі у нас їх два. Один блок except відпрацює, якщо в блоці try у нас буде помилка з типом nameError. Другий блок except відпрацює, якщо у нас буде в блоці try будь-яка інша помилка, окрім nameError. От таким чином. Сподіваюсь, не надто складно це звучить. І давайте подивимось на цей приклад у Visual Studio. Ось він. Так, ось він, так. Давайте тут зробимо таку маніпуляцію. Поки що закоментуємо цей шмат коду і розкоментуємо цей шмат коду. От, наприклад, ми хочемо просто виконати команду print var num один. Ми одразу бачимо, що тут у нас warning var num is not defined. Але ми все одно хочемо виконати, наприклад, виконуємо програму. Програма відпрацьовує зі збоєм. Бачимо помилка name error. Відповідно, ми бачимо тут, що змінна var num один не визначена і нам підказує тип помилки. Ми можемо передбачити блок except на цей тип помилки. Відповідно, давайте це закоментуємо і розкоментуємо нашу конструкцію try except, яку ми закоментували щойно. Ось вона. І, відповідно, у нас якраз на цей, на цей тип помилки ми створили з вами блок except на тип помилки nameError. Звісно, що тут в блоці try буде помилка nameError, тому відпрацює саме цей блок nameExcept, тобто except з помилкою nameError. Так? І, відповідно, на консолі побачимо variable is not defined, змінна не визначена. Давайте запустимо на виконання. І дійсно, ви бачите, відпрацював саме цей блок except. Наступний приклад у нас, відповідно, з конструкцією try except можна додатково ще використовувати блок else. Блок else можете використовувати за потребою, і він буде виконуватися, якщо у вас не було ніяких помилок, виключень, е, якихось збоїв. Тобто, якщо у вас не відпрацював жодний блок except, у вас виконається блок else. Тобто, в нашому прикладі ми намагаємося в блоці try в команді print вивести просто на консоль речення Python is a solid choice. Звісно, тут помилок не буде.
Звісно, що цей блок try виконається, на консоль ми, ми побачимо це речення. Відповідно, блок except тут не виконається, збоїв, помилок, exception ів ніяких нема. Відповідно, додатково ще у нас є блок else, і, і він виконається теж. Тобто у нас виконається блок try, Python is a solid choice, і блок else, що ніяких виключень, побачимо, на консолі не піднімалося. Тобто no exceptions were raised. От таким чином. Ось цей приклад у Visual Studio. Давайте запустимо його на виконання. І, як ви бачите, дійсно на консолі бачимо Python is a solid choice, no exceptions were raised. От таким чином. Наступний приклад, відповідно, також з блоком try except можна використовувати блок finally. Блок finally, ну, не складно здогадатися, що він використовується в кінці і, по суті, буде виконуватися в будь-якому випадку, чи у вас були помилки, чи у вас не було помилок, блок finally виконається в будь-якому разі. Відповідно, в цьому прикладі ми намагаємося знову на консоль вивести змінну var num один, яка не визначена. Звісно, що тут буде помилка, збій. Виконається в результаті блок except, який повідомить нам про те, що щось пішло не так. І також є блок finally, який е, теж виконається, він виконується в будь-якому разі. І, відповідно, на консоль ми е, побачимо відповідно закінчення try except, закінчення блоку нашого try except, е, таке речення передбачене от в цьому нашому прикладі. Так? Давайте подивимось на цей приклад у Visual Studio. Як ви бачите, дійсно виконався блок except, something went wrong, щось пішло не так, і виконався блок finally end of try except, закінчення try except нашого. Тепер давайте зробимо так, що просто нехай виведемо на консоль число п'ять. І е, давайте подивимось е, на цей приклад у Visual Studio, запустимо на консоль виконання, так, і як ви бачимо, е, як ви бачите, дійсно тут все одно виконується finally. У нас виконався блок try, на консолі бачимо п'ять, і бачимо finally end of try except. От таким чином. Давайте знову повернемо наш приклад з var num. Знову таки, ще раз давайте пересвідчимося. І дійсно, в будь-якому разі, як ви бачите, виконується блок finally. Чи у нас є помилка, чи нема, блок finally виконується в будь-якому разі. От таким чином.
Що ж, ідемо далі, і наступний приклад — це ключове слово raise, або, можна сказати, команда raise. Вона слугує для того, щоб викликати чи піднімати дослівно при виконанні певних умов, зазвичай певних помилок, певних повідомлень, певних exception ів. Як в цьому прикладі, наприклад, вибачте за тавтологію, наприклад, у нас параметр quantity param дорівнює нулю. Наприклад, ну це, наприклад, якийсь елемент нашої програми, невеличкий шматочок коду. Ми знаємо, що, наприклад, для обробки замовлення у нас quantity повинна бути як мінімум один. Ми ставимо відповідно обмеження. Якщо у нас е, наш quantity param менше, ніж одиниця, ми піднімаємо exception з повідомленням quantity cannot be less than one. От як, як тут, ви бачите, використали if. Звісно, що тут if відпрацює, буде true, тому що quantity param менше одиниці. В результаті піднімаємо exception з таким повідомленням. Тобто, по суті, програма відпрацює зі збоєм, з виключенням, яке матиме от такий текст. Давайте подивимось на цей приклад у Visual Studio. Ось він. Запускаємо його на виконання. І, як ви бачите, дійсно маємо exception, quantity не може бути меншою за одиницю. От таким чином. Окрім exception ів, звісно, що можна піднімати і певні помилки. Тип, відповідно, різні error и, помилки. Так? Відповідно, в цьому прикладі можна, наприклад, вибачте за тавтологію, підняти, тобто викликати помилку, повідомити про помилку невідповідного типу даних, тобто type error, помилка типу, дослівно. Так? І в цьому прикладі у нас змінна var num, в якій зберігається текст. Але, наприклад, в цій змінній повинні бути тільки цілі числа. Тобто ця змінна повинна містити тільки ціле число. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити перевірку типу даних, який зберігається в цій змінній. І в цьому прикладі ви бачите if not type var num is int. Нескладно здогадатися, що тут мається на увазі. Якщо у нас тип, функція type, функція тип нашої змінної var num не є цілим числом, ключові слова not і is, вони можуть використовуватися, якщо у нас not, якщо у нас не ціле число у нашій змінній var num, тоді піднімаємо помилку type error і даємо текст invalid type, only integers can be accepted. Недійсний тип, тільки цілі числа можуть бути прийняті. От таким чином. Тобто тут ми, по суті, робимо перевірку. Звісно, що тут у нас тип string. Відповідно, тут не буде int, тут у нас string. Відповідно, ця умова виконується. Тут у нас not type var num is int. Так? Not дає реверс. Тобто тут у нас type var num is int перевірка.
А у нас not type дає реверс, тобто якщо не int, якщо у нас у змінній var num, відповідно, не ціле число. Type, нагадаю, воно повертає нам тип даних. Тобто тут у нас повертається type var num. Наразі у нас в змінній var num зберігається string. Тут повертається string. Якщо у нас not string is int, у нас string is int, ні, не так. Тобто тут у нас not string is int. У нас тут виходить, що string is int. От оцей шматочок зараз дивимося. String is int. Це у нас false. Правильно? String is not int. Але not нам дає реверс, зворотнє. Тобто оцей шмат у нас повертає false, але not перевертає нам false на true, зворотній дає результат, і ми отримаємо, що, по суті, тут умову true, тому у нас піднімається помилка. Тобто оцей шмат коду, він означає перевірку, що у нас у змінній var num не ціле число. Якщо у нас там не ціле число, тоді викликаємо помилку type error і повідомляємо, що у нас тільки цілі числа можуть бути прийняті. Сподіваюсь, не сильно вас заплутав і більш-менш зрозуміло по цьому прикладу. Давайте на нього подивимось у Visual Studio. Ось він. І що у нас ми маємо? Ми маємо, бачите, дійсно, програма нам повідомляє, type error зі збоєм відпрацювала, з помилкою, недійсний тип даних. Недійсний тип даних, так? Ми що можемо тут зробити? А якщо у нас дійсний тип даних, наприклад, нехай виведемо на консоль, на консоль нашу змінну var num. Var num. Давайте вставимо сюди число. Так? Тепер у нас що? Тепер у нас тут вже буде false, тому що у нас тут число. Так? Якщо у нас не число, тоді викликаємо помилку. Але у нас тут число, тому тут вже буде в цій умові false. Відпрацює блок else, і ми на консолі побачимо число п'ять. Так? Давайте запустимо на виконання. І ви бачите, дійсно на консоль вивелося число п'ять, виконався блок else. От, давайте знову повернемо текст. Давайте знову повернемо текст. Текст. От. І забув другу, другі лапки, так? І, відповідно, знову запустимо на виконання. Знову нам повідомляє про помилку, тому що виконується блок if. Тут знову true. Тут у нас знову у змінній var num не ціле число, щось інше. Так? Ми знаємо, що це текст, але перевірка у нас, що var num повинна бути що? Int, цілим числом. І нам, відповідно, повідомлення. Виконався блок if, відпрацювала ця умова, у нас у змінній var num не ціле число, відповідно, Отримали, що повідомлення про помилку, що недійсний тип даних, тільки використовуються, можуть бути використані цілі числа. От таким чином. Що ж, ну і трошки відповідно пограємося. В Python, версії Python, яку ми дивимося, починаючи з відповідно версії три шість, з'явився мет-, функція input, яка дозволяє вам відповідно вводити дані. Тобто, якщо ви прописуєте функцію input, ви, по суті, просите про введення даних. В більш ранніх версіях це була функція raw input, функція в Python версії два сім, тобто є Python третьої версії, є Python другої версії. От ми з вами в основному працюємо з третьою версією. В Python, в Python другої версії, відповідно, ця функція називається raw input. Ну, ви, якщо встановлювали, відповідно, Python з Python точка org, то у вас, відповідно, остання версія Python, це третя версія, там з модифікацією, скоріш за все, десять одинадцять тощо. І, відповідно, ви, вам це просто як додаткова інформація, що в версії Python два ця функція, вона називається raw input. В версії Python, починаючи з три шість, воно це input, от таким чином. У нас це, відповідно, функція input для введення даних від користувача. І тут, звісно, що ви можете прописати, наприклад, input, так, і вказати, що саме побачить користувач. В нашому прикладі користувач побачить enter number один, там, наприклад, введіть число, перше число. Звісно, що треба пам'ятати про конвертацію типів даних. Тобто, якщо вам потрібно число для якоїсь арифметичної операції, вам потрібно конвертувати ваш input в потрібний вам тип. В нашому випадку ми будемо, відповідно, конвертувати в тип float. Тобто ми отримаємо певний input, введення певного числа від нашого користувача і конвертуємо його в тип float. Аналогічно для var num два отримаємо введення даних і конвертуємо в тип float. От таким чином. Далі, наприклад, нам з цим числом потрібно провести арифметичну операцію ділення, поділити перше число на друге число. Ми з вами знаємо, що на нуль ділити не можна. Ми можемо передбачити це за допомогою блока try except, який ми дивилися. Звісно, що можна використати звичайний if, написати, але як опція давайте використаємо try except. Отже, Пишемо блок try, спроба поділити число var num один на var num два. Якщо все гаразд, якщо ділиться, виводимо на консоль, відповідно, var num один divided by var num два equals division result. Тобто, по суті, ми побачимо тут в ці фігурні дужки вставиться значення, яке у var num один було введення, в ці фігурні дужки значення у var num два, і в ці фігурні дужки результат ділення, який зберігається у зміні division result от сюди. Відповідно, побачимо, скажімо так, текст з результатом ділення. І е, далі у нас блок except. Якщо у нас тут буде, відповідно, ми другим числом введемо нуль, то у нас буде помилка Zero Division Error, ми її передбачаємо, і, відповідно, у нас відпрацює блок except. Якщо у нас тут буде в другому числі нуль, відпрацює блок except на помилку Zero Division Error. Спроба поділити на нуль, так? Помилка Zero Division, помилка ділення на нуль. І буде повідомлення, що на нуль ділити не можна. Так? Тобто, по суті, програма нам відпрацює без збоїв і повідомить про те, що були введені некоректні дані в відповідно другому числі був введений, по суті, нуль. Це буде зрозуміло по повідомленню you cannot divide by zero. На нуль ділити не можна. Так? І, відповідно, ми з вами дивимося на цей приклад у Visual Studio. Ось він. І програма нас просить, введіть перше число. Нехай буде п'ять, так? Давайте друге число, нехай буде два. І давайте з вами подивимось результати. Буде у нас п'ять поділити на два, два з половиною. Відпрацювало нормально. Тепер давайте другим числом введемо нуль. Наприклад, перше число десять, друге число нуль. Ви не можете ділити на нуль. You cannot divide by zero. Так? Ось програма відпрацювала. У нас ми ввели нуль. Тут у нас відбувся в блоці try збій Zero Division Error. Так? І тому у нас відпрацював блок except саме на Zero Division Error. І ми бачимо зараз, що, що не можна ділити на нуль. От таким чином. Що ж, але, звісно, які тут можуть бути ще проблеми? Можуть бути введені некоректні дані. Замість числа може бути введений текст, теоретично. Що ж у нас тут відбудеться, якщо буде введено текст, наприклад? Наприклад, ми введемо текст. Ми отримали збій. Ми отримали помилку value error. Так? Бачите, що не можна конвертувати string, е, текст у float, у число. От таким чином. Тобто вже програма працює зі збоєм. Ми можемо передбачити цю помилку.
І наступний приклад якраз про це. Ось ми, ви бачите, передбачили додатково ще блок value error на тип value error, якщо у нас введений некоректний тип даних. Відповідно, ми з вами тут даємо спробу, бачите, в блоці try ми перенесли введення наших змінних. І якщо у нас тут буде спроба ввести некоректні дані, інші, ніж тип float, якийсь, який неможливо буде конвертувати у тип float, то ми отримаємо повідомлення, виконається блок except value error, і ми отримаємо повідомлення, що недійсний тип даних для нашого прикладу, невалідний, і що потрібно ввести числа, так? Відповідно, щоб вони конвертувалися у тип float. Давайте запустимо на виконання. І давайте знову спробуємо ввести, ввести текст. Ввести текст. І як ви бачите, дійсно на консоль виводиться недійсний тип даних, повинні вводитися числа. От. Ну, цікавий момент. Давайте з вами подивимось, а що буде, якщо у нас буде, відповідно, оці введення даних поза блоком try. Чи виконається, от, чи виконається у нас тут блок except, чи ні? Якщо у нас це буде поза межами блока try, ми все одно будемо отримувати збій. Тобто у нас повинно для того, щоб воно працювало без збоїв і виконувався блок except, ці два рядки нам потрібно знову таки помістити в блоці try, щоб це теж перевірялося. Так? Введення даних, щоб теж перевірялося. Бачите, наразі маємо необроблений value error. Тому що, ну, я думаю, це і так очевидно, можливо, це я зайве зробив, але у нас ці введення даних зараз не обробляються, тому що вони поза межами блоку try. Щоб вони оброблялися, вам потрібно і відпрацьовував, щоб блок except value error, вам ці два рядки потрібно помістити в блок try також. І тоді, якщо у вас тут буде помилка типу value error, якщо у вас буде спроба перевести якийсь тип даних типу string у float, що не можна зробити, так? Якщо це буде чистий текст, то, звісно, у вас в такому разі, якщо воно всередині блоку try, відпрацює блок except value error. Знову ж таки, давайте повторно виконаємо. Давайте тепер з вами в перше число введемо число, а в друге текст.
Ви бачите, невалідний тип, потрібно вводити числа. Тобто, от таким чином. Ну і ці блоки except, знову ж таки, можна створювати за вашою потребою. Тобто, під різні помилки можна передбачити, відповідно, і типи, і там, відсутність е, е, визначеної змінної, і ділення на нуль, і значення якесь не таке тощо. Ну і якийсь там додатково дефолтний except на якісь інші непередбачувані типи помилок. От таким чином. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.